Українського суспільства вже не уявити без волонтерської спільноти, ба більше, невідомо, як могла б скластися навіть наша історія в драматичному дві тисячі чотирнадцятому, а потім і дві тисячі двадцять другому, якби сотні, тисячі волонтерів не підставили державі і армії свої плечі. І скільки серед них плечей жіночих, не знає, мабуть, ніхто. І в тому багатотисячному товаристві не губиться і група волонтерів з Кагарлика «Міцні вузлики». Це два вже упаковані вироби їхні. Сітки щонайменше шість на чотири метри, готові до відправки захисникам. А вузлики вітають земляків з Новим роком.
Дай Боже вам в році новому удачі, хороших новин і веселих усмішок. А мами хай радості лише заплачуть, а в хаті панують любов і затишок.
Рік новий приходить до нас попри війну і попри настрій, який може бути, розуміємо який. Але як бути без надій?
Хай усе буде добре, збуваються мрії, не втрачаються надії. Хороших людей більше до вас прихиляється. Хай рік новий несе вам радість, добробут, затишок, любов, щоб всі свята ви зустрічали багато літ все знов і знов. Міцні вузлики вітають вас з Новим роком і з прийдешніми святами.
Чим надихаються волонтерки у щоденних буднях, маючи кожна і вдома повно клопотів, турбот і тривог з дітьми та онуками, немолодими батьками, влітку з городами консервації, взимку з дровами чи економним використанням газу. Їх надихає обрана місія, шляхетна справа, врешті відчуття своєї українськості.
Сьогодні всі наші думки про головне, про нашу перемогу. І ми в нашій волонтерській групі в'яжемо міцні вузлики теж задля перемоги. Хай останні хвилини минулого року заберуть з собою всі негаразди, біди і тривоги, а новий рік принесе побільше позитивних емоцій і посмішок наших рідних і близьких. І коли прийде перемога, наші свята стануть веселіші. З Новим роком!
Не випадково свій святковий, ми б так його назвали, куточок волонтерки прикрасили, окрім як державного, ще й прапором п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. І не випадково його тримала в руках одна з найактивніших волонтерок Світлана Мусієнко. Воїни з цієї бригади одержали сітки від міцних вузликів, а дівчата завжди в сітку, крім свого бренду, упаковують і дитячі малюнки для захисників, для підтримки настрою і духу воїнів. Малюнки різні, але тематика, як не подивись, патріотична. Це тим більш зворушливо, що малі художники знають, для кого працюють олівцями і фарбами. Так от у п'ятдесят третій бригаді вирішили віддячити автору малюнка, який найбільше сподобався, і надіслали не тільки привіт, а й сувенір юному художнику Артему Скубенку, і його вручила Світлана. Це смаколики для хлопчика і справжній шеврон військового. А ми продовжимо ланцюжок вітань.
У ці передноворічні дні ми святкуємо славне, світле свято Різдва Христового. Христос народився, славімо Його! Дорогоцінні, нехай серця ваші зігріває віра, душі оберігає надія, а любов наповнює життя. Перемоги нам, миру, тепла в родинах, добробуту, щастя і духовних змін. Дай нам Боже! З Різдвом Христовим, з Новим роком!
Закличне прикметне гасло «Оружжя не знімайте». І багатозначне, адже в кожного українця зброя своя.
Ми, волонтерська організація «Міцні вузлики», як і більшість організацій в Кагарлицькій громаді, виготовляємо окопні свічки, а також плетемо маскувальні сітки. Ми знаємо і віримо, що наша скромна праця дуже необхідна нашим титанам, нашим воїнам, нашим котикам в окопах, тому що ми неодноразово отримуємо від них привіти, подяки і саме основне замовлення. Адже наша продукція, вона необхідна, тому що це швидкозношувальний матеріал і він потрібен знову і знову.
А нам потрібні руки, невтомні руки, які б допомагали виконувати замовлення наших захисників як можна скоріше. Тож запрошуємо всіх небайдужих, хто може долучитися до нашого, до нашої справи і виконувати завдання наших захисників, долати ворога. Запрошуємо всіх до нас для того, щоб допомагати нашій армії. Приєднуйтесь до нас. Ми знаходимося в нашому приміщенні колишнього музею.
Працюємо фактично без вихідних, адж, але все добровільно, адже ми волонтери. Нас зігріває думка про те, що наша праця потрібна Україні і нашим воїнам. А наша спільнота «Міцні вузлики» потихеньку розростається, але ми будемо раді прийняти до її лав нових учасників. З Новим роком і з Різдвом Христовим, друзі! І нехай у наступному році збудеться найзаповітніша мрія всіх українців.
Коли ми готували цю передачу, вузлики сплели й упакували майже сімдесят сіток від кінця серпня. А могло бути більше? Могло б. Це залежить виключно від явки волонтерів на свою добровільну роботу. Більше прийшло в якийсь день, буває, й дві сітки водночас знімають із рами. І ось так компактно упаковують. Окрім того, відправили на нуль сотні-сотні окопних свічок. Із представників сильної статі серед постійних помічників поки що тільки Євген Соломченко. Є бувальщина про те, як людина, зазирнувши у свій скромний гаманець, вирішила відкласти зустріч Нового року до кращих часів.
Друзі, не варто нічого відкладати на завтра, до кращих часів, до наступного місяця, до початку відпустки. Жити треба тут і сьогодні, бо кожний день нашого життя неповторний, як і ми в ньому, і дорогі нам люди. Цінуймо те, що маємо, і працюймо, щоб його зберегти. Так вважають і міцні вузлики. Приєднуйтесь до них.